Добрий день, шановні глядачі! З вами у відкритій студії ЗНУ працює студентка Е П Ф К ЗНУ спеціальності журналістика Яна Ігріцова. Сьогодні в межах рубрики «Успішний студент» ми маємо чудову нагоду поспілкуватися зі студенткою першого курсу економічного факультету спеціальності маркетинг Альбіною Пачколіною.
Доброго дня!
Раді тебе вітати у нас в гостях. Ти навчаєшся на першому курсі, отже, спогади ще свіжі. Розкажи, як ти обрала спеціальність та заклад освіти?
А спеціальність я обирала насправді не дуже довго. У мене було вагання щодо менеджменту та, та маркетингу. Все ж таки я обрала маркетинг, тому що ще навчаючись у школі, я дивилася багато підкастів, читала книги та слухала лекції про маркетинг. Мені це все було дуже цікаво. Також я трошечки була поєднана з веденням аккаунтів в Instagram, це як ес ем ем, правильно? Ну так. А, тому мені здавалося, що і насправді так і є, що ес ем ем та маркетинг дуже пов'язані, тому що це дві такі цікаві, два цікавих напрямів, де можна знайти себе. Та я вирішила, що це мій розвиток. Я зможу тут знайти себе, я зможу реалізувати всі свої твер-, творчі ідеї, все, що в мене є в голові, дуже цікавого, незвичного, і мені здається, буде дуже корисним для людства та для університету, бо ми робимо класні заходи, тому так. А щодо навчального закладу, по-перше, мені було дуже зручно вчитися в Запоріжжі через те, що я працюю. А, та, по-друге, я багато чула від своїх знайомих, від своїх друзів, а, дуже класні відгуки про університет, що всі дуже дружні, всі дуже компетентні та професійні як викладачі, і дуже гарні люди. Тому мій вибір одразу майже пав на Запорізький національний університет. І після вже вступу я ще ні разу не пошкодувала про те, що я поступила саме у цей університет, бо я знайшла для себе багато друзів, класних викладачів, які дарують мені позитивні емоції, коли ми виходимо один раз офлайн на лекції та онлайн на лекціях. Тобто дуже цікаво, дуже інформативно, дуже іноді навіть весело.
Вибір професії – це доволі важливий вибір у житті кожного. Тож можеш дати декілька порад, можливо, якими ти сама користувалася, як точно не помилитися з цим вибором?
По-перше, потрібно завжди вірити в себе і слухати тільки себе. Тобто все, що кажуть тобі батьки, це важливо. Так, я згодна, це дуже важливо, але не потрібно приймати рішення своє за допомогою рішення батьків. У тебе повинно бути своє ставлення до ситуації, своє ставлення щодо професії. Бо батьки мені пропонували різні варіанти для того, куди мені поступити, на, на яку спеціальність. Але я все ж таки послухала себе, обрала маркетинг і не помилилася, тому що це те, що мені цікаво, це те, у чому я розбираюся, це те, у чому я відчуваю себе як риба у воді. Тому не слухайте, що вам кажуть інші, слухайте тільки себе. Це по-перше. По-друге, вивчайте, будь ласка, куди ви хочете поступити. Тобто, якщо це маркетинг, то вивчайте, яка є інформація про маркетинг, що взагалі кажуть люди, що кажуть спеціалісти, які працюють у цій сфері. Якщо це а, так, візьмемо журналістика, а, то вивчайте, що вам кажуть про журналістику, які є цікаві ведучі, які є цікаві інтерв'юєри, так? А, ну, це дуже корисно, це дуже цікаво і це допоможе вам знайти свій шлях. Тобто, якщо ви розумієте, ага, мені це цікаво, мені це подобається, я хочу в чому розвиватися, все, я нікого не слухаю, я йду тоді, куди мені потрібно. Тому завжди слухайте тільки себе.
За перший рік навчання ти вже встигла доволі багато всього.
Так.
Зокрема, ти є головою студентської ради факультету.
Так.
Чим займаєшся особисто ти та студрада загалом?
Я, як голова економічного факультету, допомагаю студентам робити все та відчувати себе як вдома, щоб їм було комфортно, цікаво та корисно. Тобто, щоб університет був не тільки містом, місцем для навчання, щоб це було і цікавим плейсом для того, щоб розвиватися, шукати нових друзів, ходити на якісь івенти, заходи, цікаві події, які проходять. А також, якщо ми кажемо про навчання, то це лекції, це семінари, це дуже цікаві презентації, які, якими з нами діляться наші лектори після лекції, до лекції. А, тому ми робимо все, щоб університету, щоб університет був другим домом, щоб студентам було комфортно, а викладачам також було з нами комфортно. Ми тримаємо тісний зв'язок з адміністрацією та нашою студентською радою для того, щоб студенти отримували все, що вони хочуть отримати, та все, що вони кажуть, завжди доходило до важливих людей, які є у нашому університеті, і все було виконано так, як потрібно. Тобто, якщо є якісь зауваження, адміністрація приймає якесь рішення. Якщо є позитивний фідбек, так само адміністрація приймає це до себе, і ми працюємо вже у цьому форматі та у цьому шляху, щоб студентам було цікаво і все, на що у них є позитивний відгук, цього було більше.
А чи не заважає таке доволі активне студентське життя навчанню і науковій діяльності?
Особисто мені ні. Мене це навпаки заряджає, мені це дає багато енергії та а, рушія. Тобто я хочу постійно кудись розвиватися, ходити. Мені дуже цікаво бути в університеті, бо тут є все, що мені потрібно. Тут є розвиток, як і творчий, тобто я можу виразити якісь свої таланти, або якщо не мої, то таланти моїх учнів. Це і як науково, так, я пишу, писала нещодавно дуже цікаву таку як курсову роботу, можна сказати, вона не зовсім курсова, але робота щодо навчання. А плюс це є такою синергією. Тобто моя робота, моє навчання загалом отримує дуже гарний позитивний відгук, тому що все, що в мене є на роботі, я можу додати у своє студентське життя. І навпаки, тобто знання з маркетингу, знання з моєї спеціальності, звісно, ми не тільки маркетинг вивчаємо, дуже багато різних предметів, це все допомагає мені у звичайному житті, тому воно все дуже гарненько, плавненько йде разом.
Нам відомо, що ти займаєшся волонтерством. Розкажи про це трохи детальніше.
Ми разом з університетом допомагали нашим військовим, ми відправляли посилки. Це були засоби гігієни, якісь смаколики, листи від студентів, як у знак подяки та підтримки військовим, які зараз у цей нелегкий час нашої країни, вони захищають нас, вони дають нам впевненість у кожному дні. Тому так, ми відправляли ці посилки, ми збирали їх у третьому корпусі, у економічному нашому факультеті. Їх забрали, було дуже багато посилок, дуже багато коробок. Там було все, що потрібно, і мені дуже подобається цим займатися, тому що благодійність – це не тільки як галочка поставлена у мене десь у голові або десь у телефоні, так? Це про щирість, це про відкритість, це про єдність. Тобто ми один одному допомагаємо для того, щоб ми могли жити у розвиненому колі, у розвиненому суспільстві, не дивлячись, звісно, на те, які у нас є задля цього обставини. Також був у нас День Соборності України, був дуже великий класний захід, було дуже багато студентів, ми розвішували флаг України по, по всьому проспекту.
Цей захід показав, що ми не одні, що у кожного студента є студент, у кожного викладача є викладач. Ми є один у одного, і це велика підтримка. Тому я була в захваті, і я дуже рада, що я змогла бути частиною цього заходу.
Ти вже неодноразово згадувала, що окрім студентського і громадського життя у тебе є й цілком професійне, і наразі ти працюєш тренером з бальних танців і стретчингу. Як ти це все взагалі встигаєш?
Чесно кажучи, я сама не знаю, як я все це встигаю. Мені іноді здається, що у мене просто двадцять п'ять... Тьфу. Іноді я сама не знаю, як я це все встигаю. Мені здається, що в мене є двадцять п'ять годин у добах. Але якось виходить, мені дуже допомагає тайм-менеджмент. Тобто, коли ти чітко знаєш, що у тебе є розписаний розклад дня, і ти знаєш, що сьогодні у тебе об одинадцятій там якесь завдання, о тринадцятій у тебе робота, і ти це все можеш коригувати та взагалі розуміти, де знаходиться твій час і де ти у цьому часі. Тому тайм-менеджмент дуже класна штука. Я також всіх хочу залучити до цього, щоб ви вивчали, що таке тайм-менеджмент, та вчилися правильно свої, свій час розпоряджати. Тому це дуже допомагає, коли у тебе є чіткий графік дня, і ти знаєш, що за цим йде. Ну, плюс потрібно ще мати відпочинок, бо якщо немає відпочинку, ну, у тебе немає гарної продуктивної роботи. Тому про це також дуже важливо не забувати. Бо якщо ти не відпочиваєш, ти не встигаєш відновлюватися, і у тебе немає енергії для того, щоб працювати, вчитися та робити те, що ти хочеш робити.
А у вільний від навчання і роботи час чим ти займаєшся?
А я люблю грати в теніс, я граю у великий теніс, я читаю та дуже рідко, але все ж таки, малюю картини. Одна з моїх останніх прочитаних книг це Рей Бредбері чотириста п'ятдесят один по Фаренгейту. Дуже цікава книжка, я дуже багато для себе дізналася, не можу сказати, що нового, але того, що мене захоплювало. До речі, цікавий факт, коли ви читаєте книжки, купіть собі паперові закладки та наліпляйте їх на сторінку із книгою, яку ви прочитали, тобто яка фраза вам сподобалася. Через час дуже приємно відкрити, перечитати, проаналізувати і зрозуміти, чому саме у той час я відзначила це як важливе. І ти можеш потім це від цього отримувати енергію або навпаки зрозуміти, що все, я це пережила, мені потрібно щось нове. Береш нову книжку, читаєш, чик, готово.
Які можеш дати поради студентам і майбутнім вступникам, як досягати успіхів?
По-перше, нічого не боятися, бо страх блокує все, що у тебе є. Все, що у мозку, воно проходить через, звісно, емоції. Якщо є емоція страху, то ти не зможеш нічого зробити взагалі у своєму житті. Нічого не бійтеся, не переживайте та, звісно, багато працюйте. Я зараз не кажу про фізичний труд, я кажу от, от саме про інформацію, яку ви отримуєте. Тобто це слухання лекцій, підкастів, читання книг, це все робота вашого мозку. А також, якщо у вас є можливість, звісно, працювати не скільки фізично, так, а от скільки, звісно, головою. Це дуже наповнює і робить з вас людину. Тобто робота допомагає вам бути начитаним, інтелектуальним, гарним спеціалістом або просто хорошою людиною. Тому працюйте, розвивайтеся, нічого не бійтеся і слухайте тільки те, що ви вважаєте для себе потрібним. І всі кордони, які будуть начебто закриті, вони відкриються, і ви зможете знайти для себе щось особливе.
І наостанок давай проведемо коротенький бліц. Що головне в людині?
Щирість та відкритість.
Відпочинок наодинці чи з друзями?
Дивлячись від настрою, але по більшості, мабуть, з друзями.
Кіно чи книга?
Книга.
Улюблений антистрес.
Спорт.
Найяскравіший викладач на кафедрі.
Це буде Ігор Вікторович та Олег Іванович.
Дякую тобі за цікаве та відверте інтерв'ю. Було дуже рада поспілкуватися.
Дякую.
А глядачам дякую за перегляд. Якщо ти теж успішний, обов'язково заяви про себе. Підписуйтесь на канал Вступнику ЗНУ та ставте вподобайку. Це допоможе у просуванні відео. Також долучайтесь до наших соцмереж, у нас багато цікавого. Обирайте Запорізький національний університет, майбутнє починається тут. До зустрічі!
Всім па-па!